До вчорашнього дня я, звичайно, був впевнений, що перемога буде в дві тисячі п'ятнадцятому ро-, в дві тисячі п'ятнадцятому році, а Євромайдан — це просто був такий установчий етап певного великого сус-, сус-, суспільного руху. Ну, я про це писав, я про це скрізь казав, що от ми зас-, засвітилися, показали, що ми є, що нас багато, нас не подолати, але ми тепер будемо та-та-та.
Не забувайте про нас.
Але ми тепер будемо гуртуватися і пра-, працювати на майбутнє. Але після того, що сталося в Києві в ніч на три-, тридцяте листопада і після першого грудня, я, чесно кажучи, раптом впустив в своє серце мрію на те, що ця влада зміниться швидше. І тому це все має сенс, тобто має сенс тримати це далі, а раптом у них все-таки нерви не витримають і вони, і вони підуть. Звичайно, ну, я не впевнений, що у ви-, випадку силового протистояння, у випадку запровадження надзвичайного стану, як зараз говорять, якщо будуть введені війська і так далі, е, люди будуть стояти, тому що все-таки градус суспільного обурення не настільки був високий перед тим, як це все, все по-, почалося. Але з іншого боку, всі події, пов'язані з Євромайданом, починаючи з найпершого вечора, коли мені сказали, що наші студенти пішли туди в центр до, е, пам'ятника Шевченку, я сказав: ой, Боже, акція Євромайдан. Потім подумав, подумав, вдягнувся і поїхав до них. Та? І все, що було потім, воно кожен день мене дивувало тим, що воно абсолютно, е, виходило набагато краще, ніж я сподівався. Тому, можливо, це буде і швидше. Але я думаю, що треба налаштовуватись ще як мінімум на, напевно, кілька тижнів.
Кілька тижнів.
Напевно, так. Це дуже сумно, тому що попереду свята, сесія. <laughs> Але треба стояти до, до кінця.
Київський Євромайдан і Львівський Євромайдан. Яка між ними пуповина?
Е, зараз те, що є в Києві, я би вже Євромайданом взагалі не називав.
А як?
Євромайдан закінчився ввечері двадцять... Ну як? Тобто це класна назва, це супербренд, ясно? Євромайдан, а, а, абсолютний позитив і так далі. Але Євромайдан — це була громадська акція, якої були, е, координатори в Києві, е, різні там, е, гро-, громадські діячі, журналісти і так далі. І вони згорнулися ввечері двадцять дев'ятого і сказали: до побачення, розходимося, будемо діяти тепер там на ви-, вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Люди, які зійшлись після побиття, по-перше, вони визнають своїми лідерами політиків. Тобто установка без політики, е, більше не діє, хоча партійних прапорів небагато, це треба визнати. По-друге, людей стало набагато більше. Ну, кількасот тисяч без жодних грошей, без жодних там звезень. Це перша акція такого масштабу за дев'ять років. Так само, як ті акції, які відбуваються в ці дні тут, у Львові, це перші акції такого масштабу за дев'ять років. І, і ніхто нікому не платить, і навіть навпаки, вчора було зібрано кількадесят тисяч гривень. Е, люди приходили і давали на, на Єв-, Євромайдан.
Тобто, е, я думаю, що ця от тяглість е, євроінтеграційна...
А, але ви сказали, люди давали на Євромайдан, а вже Євромайдану нема.
Ні-ні-ні, ну, ми називаємося Євромайданом, та?
Угу.
Але суть змінилася.
Так.
Це вже не вимоги євроінтеграції. Це вже вимоги, це вже вимоги змінити владу, тому що влада показала себе не просто неадекватною, а влада показала себе, ну, зло, злочинною, скажімо.
А що це вже? Революція? Це вже не для того, щоб дискутувати. Між Євромайданами влада значно більше б'є, винищує, гнобить і так далі і тому подібне.
Розумію.
Але так з'ясовується, ну так люди побудовані, така наша психологія, що одна публічна смерть чи одне публічне побиття, воно має значно більший резонанс, вплив, психологічний вплив на суспільство, ніж між майданами те, що з нами роблять.
Ні, ну це типова штука.
Да.
Тобто, чому ми маємо реагувати на це, якщо є ще це, це, це і це, а на це, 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 це і це ми не реагуємо.
Ні-ні-ні, я за те, щоб реагувати і на те, і на це, і на це, і на це. І постійно реагувати.
Ну, Врадіївка була, Оксана Макар була, але це були такі більш, біль, більш, не знаю, ну, менш політичні речі.
Не, не від одного до...
В цьому випадку все-таки люди вийшли на мирний протест, на мирну акцію за євроінтеграцію, за те, до чого перед цим влада всіляко закликала. Насправді, що вона нам пообіцяла, а потім в останні там кілька днів раптом сказала, ні, цього не, не буде. Само собою, що люди відчувають певний дисонанс. Ну, я відчував дуже сильний дисонанс перед тим, коли Перший національний і тому подібні медіа почали розказувати про те, яка, яка ця, ця євроінтеграція, як класно буде нам в Європі, яка погана Росія. Та, от, от в цей час я відчував дуже сильний дисонанс, тому що я відчував, що мене дурять. Ну, бо вони до, до, до того казали абсолютно протилежні, протилежні речі. А тут раптом, тобто, сталося щось, на що неможливо не відреагувати. Нам обіцяли і цього не, не зробили. Тому цей протест, він все-таки привертав дуже велику увагу, незважаючи на те, що він був не такий вже, вже й багатолюдний, зрештою, в останній момент.
Запитують в інтернеті, станом на шістнадцяту годину, скільки там, вісім хвилин. Які останні новини Львівського Майдану?
Ну, от зараз ми щойно порахували за новітньою методикою, скільки є людей на Майдані. Є така методика розрахунку більш-менш з точністю до, до тисячі. Вийшло двадцять дві тисячі. Ну, це дуже багато. Я вам скажу, я таку кількість, я пам'ятаю, коли я бачив тут в центрі, це було двадцять третє листопада дві тисячі четвертого року, коли люди зібралися на завтра після ночі виборів. От тоді я бачив настільки за, за, заповнений проспект Свободи. А які новини? Оголосили вчора страйк. Тепер думаємо, ну, думаємо, що ж це таке.
Е, тому що, ну, ми планували, ми планували видати новину про страйк разом із детальними інструкціями, як страйкувати.
І кому?
І кому, звичайно. Тому що якщо застрайкують медики, там, вчителі і так далі, це буде нездорово. нездорово. Але е, оскільки політики пішли трохи, тро, трохи на випередження і е, повідомили про те, що там загальнонаціональний страйк, всі страйкуємо і так далі, зараз ми, нам, ми намагаємося все-таки наздогнати їх і е, дати людям як, якомога адекватнішу інформацію про те, як же правильно страйкувати. Створення страйкомів, профспілкові організації, які мають ініціювати створення страйкомів, законні вимоги знов-таки і так далі. Тому що просто не вийти на роботу, а піти на Майдан – це прогул, а не, а не страйк.
Це прогул.
Відповідно, зараз дуже активно працює юридична служба, щоб розробити кілька рішень, як законно людям страйкувати. Будуть, от зараз є вже оголошення, що в, при, при координаційному штабі е, створений страйком, тобто починає формуватися страйком. Е, очевидно, до цього страйку якимось чином можна долучатись. Я не юрист, я не можу цього сказати як саме, але ця інформація буде широко оприлюднена, щойно страйком за, запрацює.
Цікавість, інтерес зарубіжних засобів масової інформації до львівського Євромайдану ви відчули на собі?
До мене приходили поляки, брали, ну, якісь коментарі і розпитували, що, що ми думаємо, як ми діємо і так далі. А крім поляків, ну, Reuters має тут групу, яка, яка знімає постійно, тобто кожен день вони знімають, відправляють на Reuters. Але оскільки у нас тут таких надзвичайних подій, як у Києві, немає, фактично кожен день відбувається мітинг з музикою, і з політиками, і з і мирний, і ніяких провокацій, ніяких там бійок, ніяких жертв, то, в принципі, наша картинка, звичайно, вона більше для України, ну, тому що е, це є постійний щоденний багатолюдний мітинг. Е, звичайно, це, це певною мірою діє, як казав Садовий, це на, надихає решту України. Та, і тому е, я думаю, що зарубіжні ЗМІ не, не будуть сильно цим, цим цікавитись, хоча ми ось сьогодні створили центр перекладу англійською мовою новин. Тобто ми будемо перекладати все, всю важливу інформацію про і львівський, і український Євромайдан англійською мовою і розсилати по західних ЗМІ, публікувати в соцмережах.
Хтось, хто дивиться нас, запитав, але ви вже про це говорили, яким був страйк у Львові, хто страйкував, ну, ну так.
Ну як, страйк тільки почався сьогодні, і очевидно, що легальний законний страйк відповідно до трудового законодавства може початись, коли колективи пройдуть процедуру формування страйкових комітетів, висування вимог і так далі.
Так.
Я читав це в Кодексі законів про працю цю, цю, ці статті про страйк. Ну, там все непросто насправді, та? Тобто е, оголосити його можна і приєднатися до нього можна майже всім, але це треба зробити дуже обережно, дуже легально. Тому що тому поки що я б сказав, що оголошення страйку – це таке, як ото буває, політичне рішення, та, у Верховної Ради, тобто рішення, яке є, але виконання якого, е, ну, ясно, та? То, відповідно, страйк – це поки що політичне рішення. Тобто прийдіть і е, засвідчіть свою, свою позицію. Але якщо у вас ну, не, не, немає на це згоди керівництва, наприклад, чи вас ніхто не відпускає з робочого місця і так далі, то ви маєте зважувати всі ризики, тому що з погляду закону поки що страйком це не є.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви за останні дні зміну ставлення студентів до політичних опозиційних партій, зокрема тих, що представлені в парламенті?
Маєте на увазі, що, в, що спочатку до них було таке агресивне, зневажливе ставлення, а тепер краще чи навпаки?
Ну, я, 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 я не знаю, що я мав на увазі.
Ні, ну як? Студенти,
Я думаю, може, в одних було агресивне, в інших було нейтральне, хтось був прихильником.
ну, дивіться, гасло, від початку гасло без політики, та, яке було, його підтримувала абсолютна більшість. Хоча були люди, які казали, як, а що, ну коли кульмінацією цього конфлікту було, коли тут був Михальчишин на сцені, ну, як ми знаємо, потім він вийшов, спокійно виступив і йому аплодували.
Більше не приходив?
Ні. Е, але, тобто, кульмінацією був оцей конфлікт, коли стало ясно, що Майдан не хоче бачити представників політичних сил, які виступають як представники політичних сил. Хоча, ну, той самий Колодій є також представником політичної сили, але він просто не, не говорить про, про це, він, він говорить про область, про, про це, та, як, як, як голова обласної ради.
Як голова обласної ради.
Але е, зараз очевидно, що участь політиків є більшою. Більше того, обласна рада бере дуже велику організаційну участь в, і, і в відправці людей на Київ, і в організації мітингу, і так далі, і в, і в організації страйку, між іншим. Е, тому, ну, з політиками відбулося певне примирення. Е, ну, ми примирювались на таких позиціях, що вони мають чути нас, та й вони мають поділяти наші вимоги, нашу позицію. В принципі, вони чують нас, а нашу позицію поділяють. Е, ну, сьогоднішня заява, коли, е, хто там, я не пам'ятаю, хто з БЮТ сказав, що їхні вимоги до влади на, на цій, як це називається, погоджувальній раді в Верховній Раді, вони сказали, що їхні вимоги до влади – це випустити всіх політв'язнів, в тому числі Юлію Тимошенко. Ну от зараз питання Юлії Тимошенко треба ставити. От таке мене дратує, наприклад.
Якби до вас звернулися зараз з провідної чи дуже впливової європейської газети чи журналу, я зумисно так ставлю, бо замовили б у вас статтю за великий такий гонорар, але
Ну-ну-ну. Я б сказав, перепрошую, я тільки працюю в прес-центрі і сплю, більше нічого не роблю.
ні, але вони би попросили, напишіть статтю за великий гонорар, чим закінчаться події в Україні.
Ну, це питання не...
Ви би взялися писати чи?
Я би не, не взявся, тому що зараз моє серце підказує мені, що я все, все, що я маю робити, це я маю працювати в прес-центрі і допомагати цим людям. Е, тому після перемоги за задоволенням, а поки що я нічого не, не, не можу писати.
Тобто ваше гасло «роби, що маєш, а буде, що буде»?
Е, воно...
Чи роби, що належить, так?
Що, що до будь-що буде? Насправді ці зміни, вони вже відбуваються всередині тих людей. Я, я, я їх відчуваю всередині себе, хоча я вже не такий юний.
Тобто ми зараз хочемо почути від вас пояснення слова «перемога». Ви кілька разів його вже використали, так?
А, під перемогою я для себе маю на увазі результат не тільки цієї акції, та? Я маю на увазі результат цього зрушення в, в душах і в головах людей, які в ній беруть участь.
Тобто ці студенти вже іншими.
Ці студенти вже змінилися, і життя вже змінилося. Я це дуже сильно відчув сьогодні, коли ми у нас в школі журналістики у КУЗі брали наших студентів просто поговорити. Ну, УКУ зразу оголосив, що він приєднується до страйку, тобто ніяких занять не буде. Всім запропонували, хто хоче йти на, на Майдан, але ми попросили наших студентів зібратися, просто з ними поговорити. Вони бурхливо ділилися емоціями, більше половини з них було в Києві, дехто там ще десь з десяток, напевно, зараз там в Києві, дехто з десяток тих, що тут їдуть сьогодні туди. Але вони, ну, видно, що вони змінились. Вони, по-перше, дуже сильно згуртувались, вони абсолютно по-іншому ставляться одне до одного, по-іншому спілкуються, вони, вони по-іншому бачать світ. Тобто для них це те, що відбувається зараз, це те, що для мого покоління було в дві тисячі четвертому році. Я не сподівався, що я переживу це вдруге. От. І е, я думаю, що з цього всього ми вийдемо іншими, кращими людьми, і українці вийдуть з цього всього кращими як нація. Та? Ну, це може пафосно, але я, мені, мені так здається. Чи буде у цього безпосередній негайний політичний результат, тобто скидання Януковича, відставка уряду, дострокові вибори парламенту? Я дуже би цього хотів. Я розумію, що поки що впевненості немає ні в кого, але в мене таке саме, така сама недовіра була в дві тисячі четвертому році, що вдасться, вда, вдасться перемогти Януковича і Кучму. Але все вдалося.
Про сумне не хочеться, ну але ми розглядаємо як шахову позицію різні варіанти. Наприклад, про щось вдасться домовитися в Києві, але ці домовленості будуть занадто м'якими чи занадто ліберальними, чи як там назвати, для Львова. Ви будете діяти синхронно, події у Києві, події у Львові? Чи може бути така ситуація, що те, що ви називаєте, що я називаю Євромайданом у Львові, буде тривати довше, ніж те, що в Києві? Важко сказати.
Ну, а було таке насправді вже двадцять дев'ятого числа. Ідею розходитись до виборів дві тисячі п'ятнадцятого року чи там до січня, як було проголошено з київської сцени, не підтримали у Львові. І львів'яни встигли оголосити, просто цей меседж загубився, оскільки за кілька годин після того побили людей, а після того, як побили людей, інформаційна картинка абсолютно змінилася, і ні про що інше, крім як про, про побитих людей, ніхто не говорив, не думав і так далі. Але львів'яни встигли, встигли оголосити, що ніфіга, ми не, не йдемо з Майдану, а ми їдемо до Києва і беремо все в свої руки. Тобто львів'яни налаштовані на те, щоб добиватися результату. Інша справа, що без киян, звичайно, це неможливо. Тобто, якщо це буде мітинг тільки, тільки у Львові, він буде стояти тут, від місцевої влади вимагати, хоча, як ми пам'ятаємо, в перші дні вимогою серед трьох головних вимог була відставка Олега Сала. Потім це якось загубилося серед важливіших речей. Але від місцевої влади, в принципі, вимагати особливо нема чого. Вимагати у Львові від центральної влади дивно. Очевидно, треба їхати до Києва. Перебування в Києві, е, ну, знов-таки дуже полегшується, коли підтримують кияни. Якщо кияни задоволені рішенням, а львів'яни ні, ну, це важко. Е, я не знаю, я сподіваюся, що такої ситуації не буде.
Ви народилися на сході України.
Було таке?
Так, ваше становлення професійне більше відбувається на заході України, хоча реалізація в центрі України.
Так.
Перший Майдан, ну, вдалося регіоналам якби лінію розколу провести на схід і захід.
Ну да.
Може бути ремейк під час?
Ні, абсолютно ні.
Не буде, так?
Тут був Денис Казанський, блогер, журналіст з Донецька. Ми проводили його майстер-клас в УКУ. Він є співорганізатором Донецького Євромайдану. Він якраз приїхав, і ввечері ми з ним прийшли, я його підвів під сцену, пояснив, хто він є, і він вийшов на сцену і звернувся до львів'ян, і його зустріли овацією, оплесками і скандуванням «Дякуємо, дякуємо».
Та? Тобто він є з Донецька, він є донецький, він в побуті російськомовний.
Ну, але це тому, що, тому що демократ, ну, тому що він каже те, що хочуть чути, так.
Е, ну, ну, тобто я маю на увазі, що в принципі упередження до всього, що стосується Сходу, тут у нас принаймні точно нема. Крім того, розумієте, ні, ну було, Донецький, Москаль і так далі, ну та як?
Ну, то ніколи і не було тут упередження до всього, що стосується Сходу. Що? Та, я не знав. Тобто все, що Донецьке погане, таке було.
Спасибо жителям Донбаса, ну достатньо такого було. Ну, скажімо так, гасло «Спасибо жителям».
Ну, мав на увазі тільки ту частку виборців, які голосували за партію регіонів Януковича, напевно, коли казали це гасло, ні? Ну, добре.
А, мені здається, що зараз розкол е, відбувається по лінії ті, кому байдуже, і ті, кому не байдуже. Тому що я не бачив навіть мізерного мітингу за Митний союз непроплаченого. Та? Проплачений, ясно, вони, вони привезли до, до Києва цілу купу своїх людей, при тому в Києві у них, що цікаво, немає таких людей, то їм треба вести зі, зі Сходу людей до Києва, які стоять за бабки, а потім ще, ще кричать: віддайте нам наші бабки, бо вони їм не платять. Але навіть купка людей не вийшли під якимись там російськими прапорами за Митний союз. Це, по-моєму, є, є абсолютний показник. Ніхто реально не мітингував проти, проти е, євроінтеграції. Тобто, очевидно, що є люди, яким байдуже, які, яким все одно, що там Янукович робить. І є люди, яким не бай-, не байдуже. Ось це зараз є лінія, лінія роз, роз, розколу. А що стосується, що стосується е, ставлення народу, Янукович дуже багато зусиль доклав до того, щоб пропагувати ідею євроінтеграції саме серед е, східняків. Інтер, е, Перший національний, там різні, різні ці всі канали Україна, вони всі були дуже проєвропейські останні місяці. І е, я думаю, що це мало свою, мало свій ефект.
Допомогло.
Так, тобто вони знають, що євроінтеграція нам потрібна. Кульбіт з відмовою від євроінтеграції для того, щоб підписати це в дві тисячі п'ятнадцятому на вигідніших умовах, незрозумілий. Тобто, ну, це, це не ясно, для чого тоді це все було. Тому я думаю, що ну, Схід, звичайно, не підтримує аж настільки Євромайдан, але ми знаємо, ми знаємо, що зараз Євромайдани стоять у Харкові, в Донецьку, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, і ніхто їх не розганяє і не збирається якихось великих контрмайданів, як то бувало колись.
Прес-центру Львівського Євромайдану місцеві журналісти допомагають?
Дуже допомагають.
Потребуєте ви такої, так?
Дуже до-, допомагають, і ми з ними намагаємося дружити, спів, спів, співпрацювати і давати їм всю інформацію. І вони нам допомагають, тобто місцеві медіа дуже коректно все висвітлюють. Не було, наскільки я пам'ятаю, жодного кон-, конфлікту за цей період такого, щоби, щоби ми мали, ну, щоби ми мали щось спростовувати і так далі.
Місцеві медіа всі там бувають у нас в прес-центрі, сидять, все, все, все чують, ми, ми їм даємо всю необхідну інформацію. У нас в прес-центрі працюють волонтерами студенти, журналісти, наші з УКУНу, мої студенти із ел ен у Франка. Багато є просто людей приходять допомогти.